Конгрес США розкритикував Близькосхідне агентство ООН для допомоги палестинським біженцям за те, що організація розпалює ненависть до Ізраїлю, починаючи з дітей у школах. Про основні моменти слухань розповість Аріан Пастор.
Необхідно розробити план поступового згортання діяльності БАТПОР.
У центрі уваги слухань у Конгресі США у середу опинилося БАТПОР – Близькосхідне агентство ООН для допомоги палестинським біженцям та організації робіт.
Має бути лише одне агентство, яке займається біженцями в усьому світі. Палестинське агентство зазнало невдачі.
БАТПОР засновано в 1949 році для підтримання палестинських біженців. На слуханнях у Комітеті закордонних справ Палати представників заявили, що агентство зазнало прихованого проникнення. Учителі в школах БАТПОР у Газі прищеплюють дітям ненависть до євреїв, що призвело до серйозних наслідків.
Випускники БАТПОРу вчинили теракти. За останні 20 років зафіксували безліч випадків, коли випускники шкіл БАТПОРу вчиняли теракти.
Доповідач Джонатан Лінкольн, який 15 років працював в ООН, погоджується з тим, що вчителів цих шкіл треба змінити. БАТПОР – це лише одне з багатьох агентств, що входить до складу ООН. І доповідачі на слуханнях у середу говорили не лише про нього. Вони наводили деякі факти, що стосуються ставлення ООН до Ізраїлю загалом. Наприклад, виконавчий директор правозахисної організації UN Watch заявив, що ООН обіцяє рівні права всім країнам, водночас ставиться до Китаю краще, ніж до Ізраїлю.
ООН жодного разу не звинуватила Хамас у розв'язанні війни, у тому, що він засів у лікарнях, будинках, школах та мечетях. Торік на Генеральній асамблеї ООН було ухвалено одну резолюцію щодо Ірану, одну щодо Сирії, одну щодо Північної Кореї та 15 щодо Ізраїлю. Нуль резолюцій було ухвалено щодо Китаю, Венесуели, Зімбабве та ще 180 країн.
Водночас Джонатан Лінкольн заявив, що організація БАТПОР не ідеальна, але вона все ж таки дуже важлива для Гази. Він назвав її єдиною агенцією, яка сьогодні може гарантувати необхідну допомогу внутрішнім переселенцям в анклаві.